Навіщо мені цілих три однакових пудри від Maybelline? Бо я їх отримала в подарунок від бренду в рамках конкурсу креаторів. Умов щодо публікації ніяких не було, тож я можу лишати свої чесні враження. Отож, у мене сьогодні три відтінки пудри Maybelline Super Stay Матова нуль три, нуль шість і десять. Ходім пробувати. Макіяж я нанесла на своє обличчя години чотири тому, тож якраз є що матувати. Почнімо з найсвітлішого нуль три. О! Тут, виявляється, є спонжик, дзеркальце всередині. Воно не контактує з пудрою, отож не буде постійно тьмяним. М-м, люблю, коли косметика приємно пахне. Почну з лівої частинки з Т-зони. Так, ну матує вона дійсно миттєво. Відтінок, мені здається, зараз для мене засвітлий. В цілому відчуття приємні, я б сказала, що вона невагома, мені подобається. Виробник заявляє, що це тональна гібридна пудра-основа, що її можна нашаровувати, тобто створювати покриття різної щільності. В цієї пудри дуже багато відтінків, є теплі, холодні і нейтральні. Тому я думаю, що з багатьох відтінків обрати свій тут буде дуже легко. Тепер трохи темніший відтінок нуль шість. Да, відтінок нуль шість зараз, як на мене, лягає ідеально. Вони обидва напівпрозорі, тобто якогось яскравого відтінку на шкірі вони не дають, але нуль три все-таки трошки висвітлює. нуль шість співпадає один в один з тим тоном, який я маю зараз. Ще мені подобається, що немає такої глухої матовості. Можете порівняти, тут пудра є, лоб я ще не припудрювала. Носик точно став блищати менше, але немає ефекту маски, шкіра все одно ніби підсвічена. Так, ну і найтемніший відтінок із трьох пудр, які я маю, це десять. Хоча я б не сказала, що він прям якийсь темний. Думаю, це просто легкий ефект дуже легкої засмаги. Вона лягає так само тоненько, засмаги, якої я очікувала, немає. Просто рівний тон, м'яка матовість. Особливої різниці в кольорах на обличчі я не помічаю. Тут третій номер, тут шостий, тут десятий. Я наносила пудру досить тонким шаром. Загальний вигляд мені подобається. Я думаю, що це саме та пудра, яку можна використовувати щодня. Також вона має бути стійкою. Ну тут, власне, на коробочці написано, що двадцять чотири години стійкості вам гарантовано. Звісно, двадцять чотири години то перебір. Але, думаю, на декілька годин м'якого матового фінішу можна розраховувати. Коротше, мені сподобався і ефект, і кольори, і сам процес нанесення. Мені комфортно, мені лайк, запас пудри у мене тепер є на найближчі років п'ять, мабуть. Тож дякую бренду за подарунок. А чи пробували ви Maybelline Super Stay? Як вам ефект?